Чому у стосунках жінки часто обирають холодних чоловіків? Чию любов потрібно заслуговувати або навіть вимагати?
Дуже часто за цим стоять батьківсько-дитячі стосунки, а найчастіше холодна мама.
Коли ви були маленькою, вам доводилося заслуговувати її любов. Щось робити, старатися, догождати, досягати, щоб мама нарешті вас помітила і сказала вам заповітне «Я тебе люблю».
І тоді сформувався паттерн: любов потрібно заслужити.
Коли ви зустрічаєте партнера, ви несвідомо переносите ось це на нього. Тут немає базової довіри, бо в дитинстві ви так і не навчилися приймати безумовну любов від мами. Звісно, якщо вона у неї була. Безумовно, це як? Без вимог, без будь хорошою і без досягнень.
І тому зараз здається, що вас можуть любити лише тоді, коли ви щось будете робити.